Послання святого апостола Павла до Ефесян, глава четверта, вірші з двадцять п'ятого по тридцять другий.
Темже отложше лжу, глаголите истину кийждо ко искреннему своему, зане есмы друг другу удове. Гневайтеся и не согрешайте, солнце да не зайдет в гневе вашем, ниже дадите место диаволу. Крадый ктому да не крадет, но паче да труждается, делая своима рукама благое, да имать подаяти требующему. Всяко слово гнило да не исходит из уст ваших, но точию, еже есть благо к созданию веры, да даст благодать слышащим. И не оскорбляйте Духа Святаго Божия, имже знаменостеся в день избавления. Всяка горесть и гнев, и ярость, и клич, и хула да возьмется от вас со всякою злобою. Бывайте же друг ко другу блази, милосерди, прощающи друг другу, якоже и Бог во Христе простил есть вам. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.